А що, якби ти вирішив полетіти прямо в чорну діру? Чи зміг би ти вижити? І що взагалі станеться з тобою у цьому найзагадковішому об'єкті Всесвіту? Чорна діра – це область простору, де гравітація настільки сильна, що навіть світло не може втекти. У центрі чорної діри – сингулярність, точка з нескінченною густиною, де закони фізики, які ми знаємо, просто перестають працювати. Спершу ти наблизишся до горизонту подій, межі, за якою немає повернення. Збоку це виглядало б красиво і страшно водночас. Навколо чорної діри сяяв би акреційний диск, розпечений газ і пил, що обертаються на величезній швидкості. Якщо ти летиш до чорної діри, то побачиш дивний ефект. Час для тебе і для спостерігачів зовні почне текти по-різному. З точки зору людей, які дивляться на тебе здалеку, ти нібито зависнеш біля горизонту подій, сповільнишся і зникнеш у темряві. Але для тебе самого час продовжить текти звичайно. Потім почнеться найстрашніше – гравітаційні сили розтягнуть тебе в довгу тонку нитку. Цей процес називається спагетіфікація. Гравітація в чорній дірі настільки сильна, що твоя голова і ноги будуть відчувати різні сили, і тіло просто розірветься на атоми. Зрештою, ти пролетиш повз горизонт подій і назавжди зникнеш для всіх, хто спостерігає ззовні. Що станеться далі, ніхто точно не знає. Є теорії, що в центрі чорної діри простір і час стають єдиним потоком, або навіть, що чорні діри можуть бути воротами в інші всесвіти, але це лише припущення. Чорні діри залишаються однією з найбільших таємниць астрономії. Вони лякають і захоплюють водночас. І хоча зараз ми не можемо вирушити туди в реальному житті, ми можемо досліджувати їх за допомогою телескопів, математики і сили нашої уяви. Тож, якщо колись ти вирішиш полетіти до чорної діри, пам'ятай, назад дороги не буде.